Ну що ж, друзі, в мене для вас на диво гарна новина. Це перший із е, багатьох випусків а, кальян з забивкою натурального інгредієнту, де я почув щось. Так, це не дуже яскраво, але я думаю, я от поки курив, я розумію, що, мабуть, це моя помилка. І в даному випадку потрібно було а, моркву перетерти і перемішати разом з тютюном, не нарізати його слайсами, як це зробив я. Тому тоді б однозначно морковка була б більш ярко вираженою. Але в даному випадку я все рівно зміг її почути в даній забивці, і це доволі непогано. Це дійсно непогано. Це те, що я б навіть спробував знову і зробив би б, власне, так, як я сказав перед цим. Я взяв би б, натер її якомога дрібніше і перемішав це все з тютюном. Можливо, навіть залишив би лише м'яту і моркву, щоб нічого іншого не заважало мені в покурі. Смак доволі приємний, але він дуже і дуже легкий, дуже далекий, але відчувається. Тому, якщо зробити саме таку забивку, можливо, ми її і зробимо. Давайте, щоб це відео набрало п'ятдесят лайків від вас, і ми зробимо другий дубль і другу забивку. Ну що ж, друзі, радий вас вітати на каналі Димний Аматор. Сьогодні ми забиваємо в